І ще раз.
Можливо, у Едуарда Приступи буде можливість сьогодні виграти квартиру в Києві. В центрі міста, можливо.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Привіт.
Доброго ранку.
А я так з гітарою вийшов, знаєте, типу, там,
Всім дайте.
А у вас буде стояче інтерв'ю, да.
здравствуйте, друзья!
Дивіться, дивіться, неймовірно цей.
Типу, поколядувати, як в метро.
Ліна, ти виграла щось?
Дивіться, я нічого не виграла, друзі, бачите, навіть 5 гривнів. Але у вас є можливість сьогодні виграти в лотереї щось дуже цінне.
Да?
Будь ласка.
Беріть.
Едуард Приступа.
Закривати очі.
Там щось прилипло. Це саме цінне, ні?
Це у вас руки липкі, а не у нас лотерея.
Закривайте.
Так, а ну.
Танок від Ліни, танок від Ліни Горбач.
Танок. Давайте. Я зараз я вам подарую таночок
Це новий гурт.
Для вас зранку ще жодна дівчина, напевно, не танцювала.
свій.
Саме зранку.
Ліна, тільки не роздягайся, прошу тебе.
Нормально.
Нормально. Це ви так відреагували на те.
Ліна, сказали, що нормально, нормально, да?
<laughs> Ні, це я на мікрофони відреагував.
Едуард, про мікрофон, я думав про Ліну, вам пісню співати, а то б ми теж сказали в кінці. Ну, нормально, так, знаєте.
Ні, Ліна молодець.
Едуарде, ви яке місто? Ліна молодець.
Так.
Та є.
А, да.
Мені можете особисто.
Ти так швидко пересуваєшся.
Починається знову концертна діяльність, виступи гурту «Неділя», так?
А вона вже почалась, можна так сказати.
Почалася, да? З чим була пов'язана пауза?
Да. Пауза була пов'язана, зрозуміло з чим, що в Україні у нас були такі революційні події, можна сказати.
Ви брали участь в події?
І брали, звичайно, ми брали участь всі проекти, в яких я граю, ми і співали в Києві, і також ми їздили у Львів, на Львівський Євромайдан. Там співали, підтримували людей. Ну, не тільки співали, і взагалі просто як звичайні люди брали участь.
Ну, ви вважаєте, ну, от всі говорять музиканти пауза, да? Звичайно, з чим вона була зрозуміла. Мається на увазі комерційна діяльність, зрозуміло, да?
Якоюсь такою...
От ви зараз доводите, що ви не переривали свою діяльність, ви виступали, да?
Угу.
А були люди, які просто сиділи, тому що не було корпоративів.
Чухали потилицю.
Да? І вони були в цій студії також.
Я не залежу, я виконавець, який не залежить від корпоративів.
А від чого залежите? Чим харчуєтеся?
Чим харчуюсь? Я город <laughs> сажу весною.
А що садили? Ще зорали город чи ні?
<clears throat> От на наступному тижні чи на цьому, я не знаю, який сьогодні день точно. От, понеділок?
Понеділок.
О, клас.
А скільки соток?
Ну, сади, щоб садити 10, я думаю, вистачить.
Ага, зрозуміло.
Що там картоплю, гарбузи, бурячок, моркву.
Ні, ну щоб, знаєте, щоб... О!
А взагалі-то не одними ж корпоративами живуть артисти.
Слухайте, ну
Є артисти, у яких є велика кількість пісень, у них є авторські винагороди, які надходять за трансляцію там, пісень по, скажімо так, по радіомережі, там, по
в радіомережі.
Є й
телебаченню, десь за кордоном пісні виходять. У мене там є якісь там музикальні композиції, які за кордоном транслюються і виходять. Я там співпрацюю і в Україні, все це офіційно, я сплачую податки. Є організація, яка цим займається, яка збирає всі ці гроші. Тобто,
Тобто за це можна прожити. Едік.
ну, скажімо так, іноді буває, що це невеличкі гроші, іноді буває такі суми збираються, що можна прожити навіть більше, ніж там як це, оподатковані мінімум.
О.
Да? Якщо б у нас в Україні не було корупції, та, яка є, яка пов'язана з авторською винагородою, то я думаю, що багато виконавців, на увазі не виконавців, точніше, а композиторів, вона могла жити набагато краще, тому що я знаю, що є дуже велика кількість корумпованих схем, і я сподіваюся, що зараз там, з приходом нових людей, нової влади, все ж таки вона буде ламатися, ця схема, тому що мільйони гривень осідають в кишенях певних людей, і вони не доходять до композиторів.
А майдан артистів колись відбудеться, бо всі майдани відбуваються, в принципі, до тих пір кожен артист веде свій майдан, поки він не стає другом того чи іншого бонза, який виступає за ротацію.
При колишній владі, яка у нас була, були майдани артистів, але це були не майдани, коли артисти виходили на майдани, а це були спеціальні наради, на яких збиралися представники, це були там відомі артисти, це були юристи, які займаються музичним правом, це були люди, які там продюсери, володарі студій, і вони всі збиралися, але до цього, це ні до чого не призводило.
Ні до чого не призвело. Зрозуміло.
Слухай, а нещодавно з'явилася інформація, та й взагалі подейкують, ми говоримо завжди в нашій програмі, ходять чутки київським лісом про те, що розвалився гурт «Неділя», Едуарду Приступі немає коли ним займатися, але нещодавно на афішах з'явилися гурт «Неділя» повертається. Зібрав руки, дійшли.
Справа в тому, що дійсно змінився склад, але робота вона не припинялася. Я працював над новим матеріалом. Просто в минулий рік він був, і позаминулий рік у мене трошки зайнятий, дійсно, я займався випуском етнічної музики, Астарти, і в минулому році це була дитяча музика, пісні для дітей. Це була така величезна збірка для всіх.
Це для всіх дітей чи для дітей тільки платоспроможних дітей?
Для всіх дітей це був благодійний проєкт. Я зібрав дуже велику кількість артистів. Це і Mad Heads, і Козак Систем, і Тоня Матвієнко, Наташа Гордієнко, Олег Кензов, Зев'йо, Росава, Орест Криса, хто там у нас ще співав зараз, Юрко Журавель, От Винта. І всі заспівали, зіграли, і студенти з радіо КПІ зробили запис на своїй студії всього цього. І ми випустили збірку дитячих пісень «Віршолюбики». І я її і дарував.
Ти представляв нас в студії, так.
Так, я її дарував і розповідав, і грав. Тому дуже було багато роботи. І в минулому році ми також багато виступали за стартою, їздили за кордон. Тому дійсно руки не доходили просто сісти, щось нове записати.
Хочеш, я вгадаю твоє саме улюблене запитання, да?
Але ви казали, що ви
Ти хочеш вгадаю? Ти колишній соліст гурту ТНМК. Це вже було давно, так?
Так. В цьому році буде 10 років.
10 років. Там була успішна кар'єра, все ж таки. І хлопці зараз на хвилі, да? От Океан Ельзи нещодавно об'єднався заради одного концерту. Ви не плануєте об'єднання?
Угу.
Чи у вас такі непереборні непорозуміння вже?
Ну, в цьому році буде, скажімо так, неофіційних 25 років гурту «Танок на Майдані Конго». Тобто це дата, яка там з першого зібрання репетиції хлопців. І ходять чутки, що ми заспіваємо щось нове разом.
Заспіваєте.
Будемо чекати, але слухайте,
Да.
Можливо, так?
але, Едуарде, ви сказали, що ви працювали над новим матеріалом. Матеріалом це саме над альбомом працювали новим, над записом нових пісень.
Так. І записом нових пісень, так, також.
Зможете зараз виконати
Просто стільки, да, можу виконувати, просто стільки музики різної я роблю.
одну із...
Якби я ще є композитором французького проєкту «Національні истоки красоты».
Так, дуже гарним ви піаністом так виступали, якщо я пам'ятаю, в минулому році.
Вот. Да, виступав з Беном Турі.
Юля слідкує просто за вами. Ми будемо сподіватися, що цю пісню ви їй присвятите також частково.
Дякую. Класно, так можу зараз. Я вже можу співати, да? Це на слова Ірини Цилік.
Так, ви можете її представити.
У мене дуже багато зараз пісень на пісні цієї поетеси прекрасної, письменниці і режисера. І вона називається «Смішні любові». Можем, да?
Так.
Ти танцювати вже не будеш? Ладно.
Як поведе?
Парам, пам, парам, парам, пам, пара, пара, пам, парам, пам, парам, парам, пам, парам. Бусы, альбомы, коробка с пластинками, 200 гигов фотографий и видеокеды, айпод в твоих шортах постиранный, старенький, жалкий, чуть коцнутый, видимо, 3 тома Кафки и 10 Набокова, сумок и платьев великое множество штук, 100 магнитиков, ну или около. Все это было однажды, быть может, да, все это было с тобою, наверное, было с тобой и со мною, наверное, где-то в далеких далях нас нет уже по факту, просто Педали, просто живи хоть как-то наших смешных любовей. С меня, наверное, хватит, просто смени обои. И, может быть, прокатит. Пам-пам-парам, парам, пам-пара, пара пам. Мне эти люди, что-то как-то настроение <laughs> от них падает. Парам, пам, парам, парам, там, тарам. Локти, колени и острые косточки, злые апрели и нежные вторники, смехи и страхи, и тест без полосочки, тот, что не сбылся, но все-таки, все-таки старые раны и нервы на выворот, общие планы весьма характерные, головы пеплом и желчью за шиворот. Все это было однажды, быть может, да, все это было с тобою, наверное, было с тобой и со мною, наверное, как ни крути, но ведь было, наверное, было, наверное, было, наверное, где-то в далеких далях, нас нет уже по факту, просто крути педали, просто живи хоть как-то наших смешных любовей. С меня, наверное, хватит, просто смени обои, и, может быть, прокатит где-то в далеких далях. Нас нет уже по факту, просто крути педали, просто живи хоть как-то наших смешных любовей. С меня, наверное, хватит, просто смени обои, и, может быть, прокатит.
Хороша пісня.
Ця пісня вийшла в ротацію вже, так?
Та, запускаємо її тільки от зараз, починаємо.
Її можна буде почути.
Так, встрічайте на радіостанціях України.
Концерти найближчим часом де будуть відбуватися, де можна буде побачити цей оновлений склад?
Я вже був, Він вже був в п'ятницю, ми виступали в Бочці на Подолі. А далі вже побачимо. Ми до цього були в Полтаві.
Було багато гостей.
А, да, багато було гостей. На рідкість було багато гостей.
Слухай, ну.
Я чому кажу на рідкість, тому що зараз, знаєте, так, люди не зовсім, о, я знаю, активно ходять взагалі там кудись на концерти.
Так.
І, <laughs> знаєте, був жарт, що коли пальне стало 13 гривень за літр, на південному мосту в Києві там розсосалися ранкові корки. А от зараз він по 15, так що <laughs> подивимось.
Ранкові курасани не розсосуться, тому що талановиті музиканти приходять в нашу програму. Едуард Приступа, лідер гурту «Неділя». Едік, дякуємо тобі за пісню, за настрій.
І я вам дякую за те, що ви мене запросили, і за те, що слідкуєте.
Послухай Аню Діденко, це наша красуня.
У неї своя пісня «Новини».
Да. Лідер новин. Да, будь ласка.
Вона може танцювати зараз.